Розділ одинадцятий. Рейди УПА. Збройно-пропагандивні рейди відділів УПА, практиковані вже за німецької окупації відносно українських територій і поширені з приходом більшовицької окупації на терени сусідніх, поневолених Москвою народів, після переведення боротьби УПА в нові форми не тільки не втратили нічого на своїй актуальності, а навпаки їх актуальність і значення зросли. Бо ж рейди мають величезне пропагандивно-політичне значення, а на цю сторінку протибільшовицької боротьби й поклало УПА в новому етапі головний натиск. Тому-то рейди відділів УПА через сусідні країни практикуються безперервно далі, незалежно від інших дій УПА. В червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли починалася велика військова акція трьох держав проти УПА на Закерзонні, вирушає підвідділ УПА силою п'ятдесяти чоловік під командуванням поручника Зе в рейд на польські терени. Завданням рейду було інформувати польське громадянство про характер і цілі боротьби українського народу під прапорами УПА, ширити правду про московський імперіалістичний більшовизм та його підступні плани супроти Польщі і цим психологічно демобілізувати поляків у їх протиукраїнському наставленні. Факт, що ця група УПА змогла діяти аж до передмість Варшави й повернутися на українські терени, свідчить найкраще про великий політичний успіх рейду та про здобуті симпатії польського населення. В тому ж часі вирушає частина відділу Галайда-два в рейд на Підляшшя і Білорусь. По дорозі рейдуюча частина здержала в Білгорайському лісі поїзд, яким їхала охорона штабу дивізії В П, і зліквідувала її, а з подорожніми перевела пропагандивний мітинг та захопила містечко Краснобрід, роззброївши там частину ворога та зліквідувала місцеві комуністичні уряди. Великого розголосу набрав рейд відділів УПА під проводом Бурлаки, Громенка та Бродича літом тисяча дев'ятсот сорок сьомого року по теренах Чехословацької республіки. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році чеське М В Д «Страж народі безпечності» видала окрему книжку про цей рейд, признаючи, що ця збройна пропагандивна акція УПА мала великий вплив на формування антибільшовицького руху на терені Че Ес Ер. Вацлав Слявік «Права твар бандеровців». В цій книжці подається на основі даних чехословацької розвідки, що рейд виконали відділи Бурлаки, Громенка і Бродича силою близько п'ятсот бійців.
Першими появилися на терені Че Ес Ер в червні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року відділи групи Рена під командуванням Громенка, а вслід за ними прийшли й відділи Бурлаки й Бродича. Проти частин УПА кинено чехословацькі поліційні частини Ес Ен Бе, а коли вони неспроможні були справитись з українськими повстанцями, вислано їм на допомогу спецвідділи колишніх чеських партизан і в кінці частини чеської армії. Бої з відділами УПА затягнулися аж до половини листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В одному з більших боїв чехам вдалося розбити вісімдесятичленний відділ Бурлаки і схопити живим самого командира Бурлаку, якого опісля разом з чотирма іншими полоненими чеський суд засудив на кару смерти. Про техніку рейдів в цій брошурі пишеться. Бандерівські табори розкладаються, звичайно, зовсім близько води. Вогонь вони розкладають біля самих дерев, щоб не видно було диму, і тому поблизу мусить бути вода, щоб на випадок пожару самого дерева можна було його зараз погасити. Під час відпочинку вони виминають усяких боїв, бо це в них, звичайно, повний відпочинок після більшого скоку. Такі дослівно скоки робили перші відділи бандерівців при своєму поході. Це були ті, що мали швидким маршем перейти через нашу країну до Боравії, а за ними пропагандивні частини. Вони робили скоки від одного нападу до другого. Нападена місцевина була для них завжди відскочним трампліном. У своїх планах вони наперед встановлювали місцевину, на яку нападуть. Передова стежа, що в їх говірці зветься шпіцею, йшла завжди попереду і, спостерігаючи і розпитуючи людей, встановлювала дороги виходу з села, засоби зв'язку з околицею, телефонічні сполуки, довідувалась, де є крамниці, і вивчала терен, і визначувала місце для збірки для дальшого маршу. За цією шпіцею вирушала властива нападна група. Вона йшла насамперед на почту, а члени відділу розходились по двох по окремих домах збирати харчі. Одночасно з такою нападною групою вирушало головне ядро відділу, яке обходило дану місцевину аж до місця збірки. А звідти вже разом з нападною групою, яка місцевину проходила все в протилежному напрямі дійсного походу, щоб замаскувати напрям маршу, робили скок, не раз яких п'ятдесят кілометрів, і аж тоді ділили добичу, а відділ відпочивав. Вслід за цими частинами прийшов Бурлака зі своїм відділом, знаменито вишколеним у підступній боротьбі в лісі.
Його шпіци завжди розпитували, де словаки, а де чехи. Він, очевидно, розчислював на приязне ставлення словаків і виминав зустрічі з чеськими частинами ес ен бе. Його вісімдесятичленна група вміла маршувати так, що за собою залишала сліди, наче б тудою проходило лише три чоловіка. Вночі вони проходили поміж наші становища босоніж, у формі довгого вужа, тримаючи один одного за руки. Відповідно до потреби ця довга колона скручувала ліворуч чи праворуч, робила «обернись» або повзла як правдивий вуж. До наших становищ вона завжди була звернена найвужчим профілем. Часом вони защивались неспостережно в найбільші гущавини, проходили ними і виходили на вільний шлях, щойно минувши ціль нашого наступу чи район зосередження наших сил. Автор книжки признає, що в висліді пропаганди українських повстанців словаки приймали прихід чеських поліційних та військових частин як нову окупацію Словаччини і вважали своїми союзниками українських повстанців, а ворогами – чехів. Знищення відділів УПА на терені Чехословаччини, каже у висновку автор, запобігло вибухові словацького протикомуністичного повстання. Одночасно з рейдами по Чехословаччині відходить кілька менших відділів УПА в рейд до Західної Німеччини і Західної Австрії. У зв'язку з цим в тисяча дев'ятсот сорок сьомому і тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках близько триста бійців і старшин УПА проходить вдовжінь весь простір Чехословаччини і проривається крізь ворожі застави на цей бік залізної завіси. Ці рейди були викликані двома причинами. Про одну з них говорить провід зе че ОУН у своєму комунікаті в справі закордонних рейдів УПА літом тисяча дев'ятсот сорок сьомого року з двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Вважаючи рейд насамперед за зовнішньополітичну маніфестацію ідеї державної самостійності України й незламності українських військ, як і демонстрацію проти більшовицької збройної сили. Факт приходу за кордон невеликої кількості безпосередніх учасників визвольної боротьби українського народу має велике політичне значення. Він зводить нанівець усі протиукраїнські намагання чужинців і деяких українців переконати світ, що УПА – це чиста видумка і що збройна боротьба, та ще й довгорічна, в совєтських умовинах неможлива. Безпосередня зустріч чужинців з українськими здисциплінованими бійцями розвіває всі ворожі казки про нацистсько-фашистських дезертирів чи про бандитизм визвольної армії українського народу. Живі факти мають більш переконливу силу, ніж слова про факти. А про другу причину говориться у зверненні воюючої України до всієї української еміграції з жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Край з прикрістю стверджує, що саме серед еміграції знайшлися люди, які довгий час взагалі сумнівалися в існуванні на землях Української повстанської армії, Української головної визвольної ради і визвольної організації українських націоналістів, а деякі і виступали проти них. Треба було аж рейду УПА, треба було живих свідків, треба було повстанцям пройти серед боїв понад тисячу кілометрів, щоб остаточно переконати своїх невірних томів, що У Г В Р, УПА, ОУН існують, що вони діють і борються за українську державу. Тобто першою причиною і ціллю рейдів УПА до країн Західного світу було звернути увагу Заходу на боротьбу українського народу за свої права проти московсько-більшовицького окупанта, а другою – переконати українську еміграцію про потребу і доцільність використовування в дії на міжнародному форумі цього велетенського політично-морального капіталу, що його створила і творить революційно-збройна боротьба УПА, ОУН, У Г В Р. У тому ж часі, літом і осінню тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відбувся теж рейд УПА на Мадярщину. Зимою тисяча дев'ятсот сорок сьомого — сорок восьмого років відбули рейд у Східну Прусію дві групи УПА, один під командою Ясеня і другий під командою сотника Прірви. Завданням першого відділу було зібрати потрібні інформації про терен для використання їх другим відділом, що мав політично-пропагандивні завдання. Відділ під командуванням сотника Прірви звів по дорозі один бій з В П вже на терені Східної Прусії, вийшовши з нього без втрат. Зате група з цього відділу під командуванням Шепеля попала в оточення і була розбита. В половині зими відділ сотника Прірви втратив чотирьох бійців. Відділ Ясеня прибув у Прусію вже в листопаді тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, відділ сотника Прірви – двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Поділившись на малі групи, обидва відділи пробули в Прусії аж до весни тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, проводячи по всіх місцевостях відпочинку роз'яснювальну пропаганду та насамперед піддержуючи на дусі переселення сюди з Закерзоння українське населення. Літом тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відділ УПА під командуванням сотника Хмари відбув рейд на території Румунії. Про цей рейд читаємо в бюлетні Осередку пропаганди й інформації У Г В Р, частина четверта за травень тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
В історії УПА окреме місце займають бойово-пропагандивні рейди поза кордони ес ер ес ер. На території так званої народно-демократичних республік, народи яких, опинившись під фактичним пануванням московсько-більшовицьких імперіалістів, стали природними союзниками українського народу, поневоленого більшовицькою Москвою. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках відділи УПА відбули вже декілька таких рейдів на території Чехословаччини, Польщі, а також в межах ес ер ес ер на території Білоруської ер ес ер. Такі рейди затіснюють дружбу поневолених більшовицькою Москвою народів, здобувають розголос та симпатії для визвольно-революційної боротьби українського народу та сприяють поширенню погляду про необхідність революційно-підпільних і повстанських методів боротьби проти більшовицьких гнобителів. Продовжуючи ці славні традиції УПА, влітку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року за наказом головного командира УПА генерал-хорунжого Тараса Чупринки один відділ УПА під командуванням сотника Хмари відбув політично-пропагандивний рейд на території так званої Румунської Демократичної Республіки. Мета рейду була така: якнайширше поінформувати населення Румунії про цілі і методи визвольної боротьби українського народу, краще роз'яснити гнобительський та експлуататорський характер московсько-більшовицького режиму та закликати румунське й українське населення по той бік кордону до активної революційної боротьби з більшовицькими імперіалістами та їхніми агентами. Підвідділ УПА перед вимаршем в рейд був забезпечений в потрібну кількість листівок та іншої революційної літератури на українській і румунській мовах. Політичним заступником сотника Хмари був призначений командир Перебийніс. сімнадцятого шостого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року повстанський відділ вирушив з місця постою в напрямі совєтсько-румунського кордону. В районі Жаб'є за верхом Піп Іван підвідділ затримався, щоб перевести потрібну розвідку. Тут на полонині перша повстанська стежа зустрілася з більшовицькою пограничною стежею, яку після короткого бою повстанці розбили. Від повстанських куль загинуло двох пограничників-емведистів. Повстанці здобули зброю і військове спорядження. Того ж дня в полудне на горі Радеска підвідділ перейшов кордон і опинився на території Румунії. Тут затримався на полонині Гершту, де повстанці вперше зустрілися з румунськими селянами. Селяни дуже зацікавилися повстанцями, радо їх прийняли, доставили підвідділові харчі і подали потрібну розвідку. Після цього підвідділ зійшов з гір і пішов рейдом головним шляхом через румунські й українські села. Підвідділ перейшов околиці міст Вішев і Сигіт та перебував в окремих селах впродовж одного-двох днів. Румунська міліція боялася виходити з міст.
а охорона мостів, що була на шляхах, відступала перед повстанцями без бою. Населення скрізь зустрічало підвідділ радо. Два дні повстанці квартирували біля самого міста Вішев. Вони поширили тисячі листівок до селян, робітників та інтелігенції і перевели ряд політично-роз'яснювальних розмов і декілька більших мітингів. Командир Перебийніс, що добре володіє румунською мовою, широко відповідав на всі численні запитання румунського населення. Підвідділ намагався теж установити контакт з румунським протибільшовицьким підпіллям. Підвідділ перебував на території Румунії два тижні. Населення скрізь щиро його вітало й приймало. Румунська влада, повідомлена про перехід підвідділу УПА більшовицькою пограничною службою, кинула проти нього велику кількість війська з мінометами та гранатами. Як повідомляло повстанців населення, румунські війська нараховували кілька тисяч вояків. По містах міліція переводила суворі ревізії та перевірки. Однак повстанці, завдяки інформаціям населення, щасливо відступили в гірські лісові масиви. За ними тільки безуспішно розривалися важкі стрільна, що ними румунська артилерія наосліп обстрілювала ліси. Завдяки вмілій тактиці командира Хмари підвідділ перейшов щасливо назад на територію ес ер ес ер. Хоч кордон був сильно обсаджений стягненими з цією метою більшовицькими емведівськими військами. двадцять сьомого сьомого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року підвідділ в цілості без жодних втрат вернувся на попереднє місце постою. Так успішно закінчився ще один політично-пропагандивний рейд УПА поза кордони ес ер ес ер. Рейд відбився голосним відгомоном по всій Румунії. Населення Румунії захоплювалося українською повстанчою армією, її відважною визвольною боротьбою з московсько-більшовицькими окупантами. Рейд УПА, розмови румунського населення з повстанцями, поширена революційна протибільшовицька література, революційні протибільшовицькі мітинги, сама поява відділу скріпив спротив місцевого населення проти політики румунського агентурного уряду і заклав морально-політичні основи для спільного фронту визвольної боротьби українського і румунського народів, поневолених більшовицькою Москвою. Рейд УПА поза кордони ес ер ес ер свідчить про те, що Українська повстанська армія залишилась міцною і боєздатною й після переходу в нові форми боротьби малими підвідділами.